Я Валентина Сутуга, і на даний момент я працюю психологом в проєкті «Малі гранти». Е, Моя робо- робота полягає е, в тому, що я працюю е, за місцем проживання з сім'ями. Е, і це робота як з дітками, так і з батьками. Е, З дітками це психодіагностика та корекція емоційних станів переважно. Е, З батьками, ну, в більшості випадків це робота з ресурсами та подолання стресів, яких на даний момент в нашій країні дуже багато. Що для мене бути психологом? Це дуже цікава робота е, в тому е, сенсі, що ти постійно працюєш з людьми. Е, Люди різні, е, різного віку, різного соціального статусу. Е, Дуже, я вважаю, що дуже важлива є підтримка дітей е, саме в е, сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах. Не завжди самі батьки розуміють, який емоційний стан у їхніх дітей і як їм допомогти чи підтримати в той чи інший момент. Е, в- Працюючи в цьому проєкті, я маю можливість е, пояснити батькам і допомогти дітям. Е, Пояснити батькам, що робити з дітьми, як краще з ними знайти спільну мову чи допомогти. Е, Дітям допомогти стабілізувати емоційний стан, е, можливо, просто побути поруч, помалювати малюнки, пограти в якісь ігри. Іноді цього достатньо. Перевага роботи в команді – це, це вже є перевагою, бо це надання комплексних послуг. Е, Психолог надає психологічну підтримку, е, емоційну підтримку, е, соціальний працівник, який е, м, нероздільно працює з психологом, надає е, піта- консультації соціального характеру, е, консультації, підказки, е, можливо, допомогу якусь. Е, Тому це дуже важливо, бо це різнобічна допомога. Безпосередньо в проектах з сім'ями я працюю з двадцять другого року, від початку повномасштабної війни. Е, Це як психолог. Як соціальний працівник я працювала більше ніж десять років, е, до, до, до двадцять другого року. Е, Тому досвід маю, ну, можу сказати, такий великий. Ми останніми роками переживаємо дуже важкі часи. Дуже важкі часи як фізично, так і емоційно. Можливо, хтось зараз з нас в безпечній чи в умовно безпечній зоні. Але на наше ментальне здоров'я, на наші емоції це несе колосальний вплив. Е, Це не просто стреси, це хронічний стрес, який триває роками. Це впливає на наше здоров'я фізичне, е, це порушує наше ментальне здоров'я, це порушує наші стосунки і гармонію в нашій сім'ї. Е, В таких випадках дуже часто допомагають психологи.
Е, Психологи підтримують, допомагають знайти вихід, подолати стрес і стабілізувати емоційний стан. Е, Можливо, просто побути разом і зняти напругу. Ну, <laughs> маючи досвід роботи з людьми, можу сказати, що нам усім, українцям, уже пора. Е, Хто дуже класно може працювати зі своїми емоціями сам, це круто. Е, Але знову ж таки, навіть самі психологи дуже часто звертаються до психологів. Е, Бо це просто зняття емоційної напруги, а емоційної напруги у нас більше, ніж достатньо. Дуже часто такі випадки бувають, коли приходить людина, а, вона знаходиться вже не просто в хронічному стресі, в емоційній напрузі, е, а цей стан переходить в депресію. Е, То тут е, потрібно додаткове медикаментозне лікування, тобто звернення до психіатра. Е, Це просто якісь легкі антидепресанти, тут нічого страшного немає, е, але ну, випадки, на жаль, такі є. Це просто запущений стрес, е, недостатня робота з своїми емоціями, коли ми приховуємо емоції, коли ми не вивільняємо напругу, коли ми намагаємось тримати все в собі. На кінець я б хотіла побажати нам терпіння. Терпіння, емоційної стабільності е, і любові до себе, до себе, до ближніх, до тих, хто поруч. Тримаймося.